Взяти участь у майстер-класах з рогозоплетіння та побачити вироби ручної роботи з рогози мали можливість вінничани на етновікенді «Заплетемо рогозу». На Європейській площі майстри та майстрині Вінниччини та Закарпаття презентували виставку своїх напрацювань та навчили всіх охочих плести вироби з рогози.
Плели капелюхи та обереги вінничани на першому етновікенді «Заплетемо рогозу». На Європейській площі зібрались майстри з різних куточків Вінниччини та Закарпаття, аби відродити давнє українське ремесло. Також митці презентували виставку, на якій були зібрані кошики, сумки та навіть тварини та чоловічки з рогози. Серед представлених експонатів були й роботи Галини Заєць. Жінка понад 30 років займається рогозоплетінням, навчає підлітків цьому ремеслу та продовжує роботу своїх пращурів.
Щітках, то там зразу робили щітки, от такі, щоб білити хату. А тоді поступово вже люди стали, знаєте, як робити, тому що це було ужиткова річ. І тому люди поступово-поступово вдосконалювали, і таким чином вже воно дійшло і до нас, але ми вже робимо не просто корзинки для ужитку, а й різні фігури.
Взяти участь у майстер-класах з рогозоплетіння від справжніх знавців могли всі охочі.
Піднімаємо те, що знизу верхньої, і кладемо під низ ще одну. Отак має получитись.
Дівчата Софія та Дар'я підопічні вінницької майстрині Галини Заєць. На етновікенді також навчали вінничан, як правильно плести кошики та капелюхи з рогози. Цим дівчатка займаються майже 3 роки та хочуть, аби цей промисел українці не забували.
Мені дуже подобається займатися рогозоплетінням, бо коли з школи приходимо на гурток, ми плетемо, і в нас все, що накопичили в школі, ми віддаємо все рогозі, і в нас все виходить, і нам стає легше.
Це пішло від наших пращурів, і ми хочемо це продовжувати, розвивати це мистецтво, і щоб про нього не забували.
Одночасно на цій локації відбувся мистецький форум, де представники культури Вінниччини обговорювали важливість підтримки та відродження звичаїв у громадах області.
Ми зібрались поговорити саме з різними представниками різних сфер галузі культури, от про збереження тих напрацювань, тієї спадщини, яку ми з вами маємо передати майбутньому. Напрямки досить розгалуджені, починаючи від рогозоплетіння, яке ми сьогодні представляємо в рамках нашого етновікенду «Заплетемо рогозу».
Етновікенд «Заплетемо рогозу» впродовж 2 днів тривав на двох локаціях – на Європейській площі у Вінниці та у селі Щітки. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».